Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у нашому випуску стало відомо, хто поїде на Євро 2024 від збірної України. Лондонський Челсі відмовився відпускати Михайла Мудрика в збірну України. Легенда Шахтаря покидає команду. Динамо Київ готує ще один потужний трансфер. Сергій Ребров може піти у відставку з посту тренера збірної України, але лише за однієї умови. Все це, а також багато іншого на ютуб-каналі Football Days. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал та поїхали дивитися новий випуск разом. Легенда Шахтаря Ярослав Ракицький покидає команду. Шахтар, ймовірно, не продовжить контракт з захисником команди Ярославом Ракицьким, повідомив журналіст Михайло Співаковський. За його інформацією, скоріш за всього, не буде продовжено контракт Ярослава, адже Шахтар хоче зробити ставку у захисті на молодих футболістів. Відзначимо, що контракт гравця діє до 30 червня поточного року. Якщо угоду не буде продовжено, то він піде як вільний агент. У минулому сезоні Ракицький провів 18 матчів за Шахтар. В його активі 2 голи та 2 асисти за донецьку команду. Потрібно відзначити, що Ярослав Ракицький – це топ-гравець для будь-якого клубу УПЛ, тому Ярослав може знайти собі команду, навіть якщо Шахтар його не продовжить. І тому ж таки Шахтарю він також знадобився би в центр захисту, тому дуже дивне рішення з боку менеджерів гірників, адже інші гравці Шахтаря, які зараз в ротації в захисті, це Міроші і Лемкін, вони точно не відповідають рівню донецького клубу. Навіть той самий Матвієнко, який зараз грає в основі, дуже впав у своєму рівню. Ракицькому тільки 34 роки, в Європі, наприклад, футболісти взагалі грають до 38-39, саме захисники центральні. Тому Ярослав ще міг би допомогти Шахтарю як в чемпіонаті України, так і в Лізі чемпіонів. Але Пушич, мабуть, має іншу думку. Що стосується майбутнього клубу Ракицького, то те саме Житомирське Полісся було б непоганим варіантом для Ярослава. У житомирян є гроші, ну а Ракицький міг би підсилити команду перед Єврокубками. Любі друзі, пишіть в коментарях, як ви гадаєте, чи правильно робить Шахтар, що не продовжує контракт зі своєю легендою. Лондонський Челсі відмовився відпускати Михайла Мудрика в збірну України. Челсі не надасть дозвіл півзахисника Михайла Мудрику та Енцо Фернандесу на участь в Олімпіаді 2024 в Парижі, повідомляє видання Daily Mail. За даними джерела, у клубі не хочуть, щоб футболісти пропустили ключовий етап передсезонної підготовки під керівництвом нового головного тренера Енцо Марески. Сам Мареска, своєю чергою, хотів би мати у своєму розпорядженні всіх наявних гравців. Окрім того, у Челсі хочуть уникнути додаткового ризику травм. У такому випадку Мудрик та Фернандес не зможуть зіграти відповідно за збірні України та Аргентини. Ці команди потрапили в одну групу на Олімпіаді. Відзначимо, що олімпійський футбольний турнір проводиться не у дати FIFA, тому клуби мають право не відпускати гравців. Сам Мудрик заявив, що хотів би зіграти на турнірі, але з Челсі на цей рахунок футболіст ще не розмовляв. Відзначимо, що на Олімпіаді 2024 Україна та Аргентина зіграють у групі Б з командами Марокко та Іраку.
Потрібно відзначити, що Олімпіада – це зараз не топовий європейський та світовий турнір, це не Євро та чемпіонат світу, тому клуби дійсно можуть не відпускати футболістів на цей турнір. Самому Михайлу Мудрику краще зосередитися на новому сезоні, та адже в Челсі зараз прийшов новий тренер. Михайлу потрібно довести, що він дійсно здатний бути основним гравцем та лідером лондонського клубу. Якщо ж Мудрик не проведе предсезонну підготовку з Челсі та поїде на Олімпіаду, то він може присісти на банку в клубі, адже пропустить усю підготовку та усі нові вимоги головного наставника. Дійсно, для України, можливо, іміджово було дуже важливо взяти саме найсильніших гравців на Євро, але пріоритет все ж таки національна збірна, тому Мудрик повинен гарно виступити на Євро, а потім довести в Челсі, що Україна дійсно має футбольних талантів і найкраще представляти нашу країну саме в найкращій футбольній англійській прем'єр-лізі. Любі друзі, пишіть в коментарях, як ви вважаєте, що краще зробити Михайлу Мудрику – поїхати з Челсі на передсезонну підготовку або поїхати з Україною на Олімпіаду? Пишіть ваші думки в коментарях під цим відео. Стало відомо, хто поїде на Євро 2024 від збірної України. Тренерський штаб збірної України на чолі з Сергієм Ребровим сформував офіційну заявку команди з 26 гравців на фінальну частину Євро 2024. Її склад не змінився, якщо порівнювати зі списком гравців, які були викликані до національної команди на товариські матчі з Німеччиною, Польщею та Молдовою. Всі гравці резервного списку не були переведені до основного. А отже, на Євро Україна візьме таких от виконавців. Давайте коротко пройдемося по кожному з них. Розпочнемо з наших голкіперів. Отже, на Євро поїде Георгій Бущан, Анатолій Трубін та Андрій Лунін. Потрібно відзначити, що зараз це, мабуть, одна з найкращих ланок збірної України. Ми маємо двох дуже потужних голкіперів, які є одними з найкращих в Європі. Це Анатолій Трубін з Бенфіки та Андрій Лунін з Реалу. Що стосується Бущана, то очевидно, що після поєдинку з Польщею він буде третім голкіпером національної команди. А от в захисті у нас все дуже погано. Захисники Бондар та Таловєров не справилися з поляками. Вони і близько навіть не підходять до основи. Матвієнко також дуже часто лажає за збірну України. Сваток може грати лише проти топ-суперників, а от з командами середнього рівня та нижчого він також привозить. А отже, ми маємо лише одного потужного центрального захисника – Іллю Забарного з Борнмута. Також є проблеми і на флангах захисту. Тимчик не вражає, Коноплю також відвозила Німеччина. Ліворуч ми маємо Миколенка з Евертона, який тільки но відновився після травми, та Михайличенка з Полісся, який також не дуже добре виступає за збірну. А отже, ця ланка буде найслабшою для України на Євро. А от в півзахисті у нас навпаки все добре. Ми маємо потужних центральних півзахисників Зінченко, Маліновський, Шапаренко, Судаков. Якщо вони всі наберуть форму за декілька тижнів, то можуть пошуміти на Євро. Що стосується опорника, то ми маємо відразу трьох – Бражка, Сидорчука та Степаненка. І дуже дивно, чому Бражко не зіграв жодного матчу в основі на товариських поєдинках. Наприклад, чому грав Сергій Сидорчук, у нас також велике запитання.
При всій повазі до Сергія, але він вже давно не в тій кондиції, щоб бути основним в національній команді. На флангах безальтернативними гравцями будуть Віктор Циганков та Михайло Мудрик. Ярмоленко і Зубков показали, що вони не здатні нав'язати їм конкуренцію в основі. Ну і серед нападників у нас Артем Довбик, Роман Яремчук та Владислав Ванат. Тут безальтернативно Довбик найкращий форвард зараз на даний момент для України. Яремчук буде його підстраховувати. Ванат ще дуже сирий для таких топових поєдинків. Любі друзі, пишіть в коментарях, кого б з гравців збірної України ви б хотіли б змінити в національній команді та кого б викликали замість них. Чекаємо ваші думки в коментарях під цим відео. Динамо Київ готує ще один потужний трансфер. Нещодавно кияни підписали півзахист Олександра Піхальонка з Дніпра 1. Зараз же підопічні Шовковського готують підсилення в центр захисту. Орендований у Форталеза центральний захисник Атлетіко Хуніор Брайан Себальос входить у сферу інтересів Динамо Київ, повідомив журналіст Співаковський. З того, що свідчать його джерела, Динамо продовжує дуже конкретно цікавитися і майже на просунутій стадії щодо трансферу футболіста. Відзначимо, що трансфермаркет оцінює гравця у 850 тисяч євро. Ну, як ми бачимо, Динамо готує дуже потужні трансфери влітку, той самий Піхальонок, зараз на підході Себальос, до цього підписали Брагару, можуть підписати Гереро, можуть повернути Вітіньо. Як ми бачимо, Суркіс досить таки потужно доукомплектовує Динамо перед Лігою чемпіонів. І дійсно захист зараз це найбільш проблемна ланка в Динамо. А пара Себальос-Попов виглядає навіть таки досить непогано. Окрім того, на підході є ще молодий Михавко. А от інші центральні захисники, такі як Сирота, Дячук та Біловар, це точно гравці не рівня київського «Динамо». Тому киянам все ж таки варто, якщо вони підпишуть Себальоса, чи підписати ще одного центрбека. Наприклад, непоганим варіантом був би Арсеній Батагов Зорі, гравець молодіжної та олімпійської збірної України. Ну і з такими підсиленням, що «Динамо» дійсно вдасться підписати всіх футболістів, і Гереро, і Вітіньо, і Себальоса, то «Динамо» повинно спокійно боротися за вихід в Лігу чемпіонів та нарешті подарувати вболівальникам цю яскраву мить найкращого турніру. Любі друзі, пишіть в коментарях, як вам трансферна кампанія «Динамо Київ» цього літа. Стало відомо, хто є найдорожчим футболістом української прем'єр-ліги. Портал Трансфермаркет оновив вартість гравців УПЛ. Найбільший прогрес у півзахисника Шахтаря Георгія Судакова. Його вартість зросла з 25 до 35 мільйонів євро. Він є найдорожчим гравцем чемпіонату України за версією Трансфермаркет. Також зросла вартість його партнерів по Шахтарю Марлона Гомеса та Кевіна. Також на 2 мільйони подешевшав захисник Микола Матвієнко. Тепер він коштує 18 мільйонів. У «Динамо» до 10 мільйонів євро зросла ціна нападника Владислава Ваната. 9 мільйонів вартує Микола Шапаренко, 5 мільйонів Володимир Бражко.
Головний тренер збірної України Сергій Ребров заявив, що йому сподобалася гра збірної України проти Польщі. Цитуємо нашого тренера. В першому таймі ми непогано контролювали м'яч. У першому таймі не було виходу віч на віч, не було моментів, як під час забитого гола. Але потім ми зуміли контролювати гру. В цілому гра мені сподобалася. Що стосується футболістів, то Таловєров та Бондар взагалі вперше зіграли в стартовому складі, тому їм було дуже непросто. Помилки, звичайно, будуть, для того ми проводимо такі товариські матчі. Я задоволений, що у нас є такі три гри, в яких ми можемо помилятися і виправляти ці помилки. Основне буде на Євро. Там ми покажемо увесь клас та свою міць, заявив Сергій Ребров. Відзначимо, що президент Української асоціації футболу Андрій Шевченко вже поставив цілі перед збірною на Євро 2024. Мінімальна ціль – це вийти з групи, а далі як карта ляже, заявив Шевченко. Що стосується Реброва, то Шевченко сказав, що бажає, щоб цей тренер якомога довше тренував нашу збірну, адже він йому подобається. Не потрібно відзначити, що при Реброві, на жаль, поки що немає якогось суперпрогресу в національній команді. В минулому відео дуже багато з вас, шановні глядачі, в коментарях писали негативні думки стосовно Василя Кобіна, який сказав, що Ребров нічим не відрізняється від Петракова. Але насправді Василь у багатьом дійсно правий, адже Ребров поки що не показує якогось суперфутболу, немає якоїсь тренерської думки на футбольному полі. Гравці дуже бояться грати вперед, дуже багато перетримують м'яч, ну і все вирішують лише індивідуальні якості футболістів. Але Євро все покаже, можливо, Ребров готує паску для своїх команд і, можливо, наша команда дійсно продемонструє суперфутбол. Завдання мінімум для нас – це вихід з групи, ну а далі дійсно все залежить від суперника. Якщо нам пощастить, то ми можемо дійсно з таким поколінням, з такими потужними футболістами вийти до чвертьфіналу або, можливо, навіть півфіналу. Але для цього потрібно дійсно удосконалювати свою гру. Любі друзі, пишіть в коментарях, як вам гра збірної України за часів Сергія Реброва, чи подобається вам, чи ні. Та як ви вважаєте, чи потрібно залишати цього тренера надалі? Пишіть ваші думки в коментарях під цим відео. На цьому все. Дякую, любі друзі, за те, що сьогодні були з каналом Football Days. Обов'язково не забудьте поставити лайк цьому відео, підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили, та пишіть свої коментарі стосовно усіх футбольних подій. Зустрінемося з вами, любі друзі, вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!